Небезпека – це явища, процеси, об'єкти, властивості, здатні за певних умов завдавати шкоди здоров'ю чи життю людини або системам, що забезпечують життєдіяльність. У життєдіяльності людини всі небезпеки мають комбінований характер. Комбінації небезпек визначаються набором небезпечних і шкідливих факторів. До комбінованих небезпек належать природно-техногенні небезпеки, природно-соціальні небезпеки та соціально-техногенні небезпеки. Природно-техногенні небезпеки – це озонові діри, кислотні дощі, опустелювання, парниковий ефект тощо. Це такі небезпеки, що, з'єднуючись разом, взаємодіють один з одним, підсилюючи ефект порушення екологічної рівноваги в природі, приводячи до порушення безпечної життєдіяльності суспільства та людей. Природно-соціальні небезпеки. Прикладами таких небезпек є наркоманія, епідемія інфекційних захворювань, венеричні захворювання, СНІД. Проблеми для безпечної життєдіяльності створюють біологічні фактори природного й антропогенного походження, що у великій кількості присутні в природній сфері, виробничій сфері й у побуті. Соціально-техногенні небезпеки – це професійна захворюваність, професійний травматизм, психічні відхилення та захворювання, викликані виробничою діяльністю. Більш чітко цей фактор реалізується у формі професійних захворювань, патологічних станів людини, що обумовлені роботою і пов'язані з надмірним напруженням організму чи несприятливим впливом шкідливих виробничих факторів. Виділено наступні групи професійних хвороб. Перша – викликані під впливом хімічних виробничих факторів. Друга – викликана фізичними факторами. Третя – викликана біологічними факторами. І четверта – викликана перенапругою окремих органів і систем. Небезпечні випадки завжди неповторні. Отже, щоб у кожному конкретному разі діяти правильно, треба знати, яка небезпека підстерігає і чому вона виникає. Бережіть себе та своїх рідних.